Покинуті, загублені, голодні, безпритульні. Коти і собаки, які ще вчора були улюбленцями, сьогодні виявилися непотрібними. Їм просто не вистачило місця в евакуаційних потягах, автівках, житті людей. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення кількість таких безпритульних тварин збільшилась в кілька разів і сьогодні складає майже сто п'ятдесят тисяч. Когось ця цифра лякає, когось залишає байдужим, а дехто обирає для себе діяти. Це фото хоча би раз бачив кожен українець. За декілька днів воно облетіло весь світ. На ньому Анастасія Тиха під ворожими обстрілами, під снарядами і ракетами виводить з захопленого війною Ірпеня найдорожче – своїх чотирилапих друзів. Відтепер це фото збільшилось у сотні разів. Ним прикрасили один з будинків у центрі Києва.
Ну, мені ніяково трішки, і дуже приємно, що цю фото вибрали для муралу, та ще й для такої важливої теми, як адопція. Сподіваюся, воно допоможе. Цей мурал показує, що не треба боятися брати тварин з притулку, не треба боятися інвалідів тварин. І що все ж таки не треба кидати своїх тварин.
Новий мурал із символічною назвою «Сім'я чотирилапого». Ідея його створення належить групі компаній «Сузір'я», яка багато років підтримує притулки для тварин і не з чуток знає, як важко буває знайти новий дім нашим хвостатим друзям.
Для того, щоб були рушійні зміни, нам треба залучення людей. Нам треба суспільство, яке буде так само з нами в цій темі. І ми зрозуміли, що комунікувати треба зрозумілими і цікавими, в першу чергу, формами для людей. Так з'явилася ідея муралу, для того, щоб зобразити те, що нам важливо, про те, що тема адопції тварин, рятування не тільки власного життя, але й життя улюбленців, воно є критично важливим. Мурал як зображення, яке привертає до себе увагу, комунікує і в контексті фотографії, яка зображена, одразу пояснює.
Головна мета проєкту адаптації тварин, частиною якої став мурал, зменшити кількість безпритульних тварин і тим самим розвантажити притулки, в яких сьогодні на всіх не вистачає місця.
Люди купляють частіше породних тварин, коли такі ж породні тварини знаходяться у притулку, і що треба звертати увагу саме на них, вони нічим не відрізняються від тих, яких купляють. А так можна допомогти і притулкам, і собі, і тварині.
Нагадаємо, у мережі «Майстер Зоо» в рамках програми адаптації тварин можна обрати улюбленця за фотографією. Зоомагазин зобов'язується привезти тварину з будь-якого притулку.
Бо адопція тварин – це те, що може допомогти системно вплинути на ринок безпритульних тварин. Бо ми розуміємо, що притулки переповнені. Нам треба, щоб тварини були стерилізовані, вакциновані, щоб вони знаходили свої сім'ї і звільняли місця притулку для того, щоб нові тварини зі сходу, з окупованих територій, з Херсонщини могли потрапити в ці притулки і знайти далі своїх батьків.
Мурал «Сім'я чотирилапого» не просто чергова окраса міста, це символ незламності, вірності і надії. Надії на те, що кожна безпритульна тварина нарешті отримає свій дім і улюблених людей. Побачити мурал можна за адресою Златоустівська, двадцять три.